Шлях до звільненого Херсона морально важкий. Розбита дорога, зруйновані російською армією населені пункти, де ворожі снаряди пошкодили майже кожну оселю. В такому ж стані знаходиться і Чорнобаївка – село в десяти кілометрах від Херсона, яке з початку повномасштабного вторгнення стало відомим на весь світ. Власна історія населеного пункту починається ще в сімнадцятому столітті, коли запорізький січовий козак на ім'я Петро Чорнобай став володарем цієї землі.
Найбільш правдива це про козака Чорного Бая, тобі ж Чорний принц з тюркського, да, як татари, турки та татари, да, відповідно його прозвали. Бо був там козацький зимівник, жили там козаки, і один раз прийшла звістка, що начебто йде галера з награбованим майном, вирішили, як це так, неньку Україну пограбували, зупинили цю галеру, зупинили, почали там все забирати і побачили там полонених. Кажуть, все, ви вільні, йдіть додому. А вони кажуть, а ми нікуди не підемо. Козаки придивляються, там дівчата, та ще й гарні-пригарні. А як це ви не підете? А наші хати спалили, чоловіків, родичів повбивали, і йти нам нема куди, беріть нас в жони. Ну, я завжди кажу, що козаки були люди порядні, діватися нема куди, дівчат в жони й побрали. А враховуючи, що от зараз не знаю, але принаймні ще декілька років тому Чорнобаївка це було найбільше село в Україні, да, то ще й сім'ї вийшли добротні, козаки дівчат е, не образили.
Чорнобаївка вважається одним із найбільших сел в Україні, займаючи четверте місце за кількістю населення. До війни тут проживало дев'ять тисяч двісті сімдесят п'ять людей. Протягом багатьох років село славилося найбільшою в Європі птахофабрикою, яка під час російської окупації припинила своє функціонування. В березні минулого року повинен був запрацювати Херсонський міжнародний аеропорт, але з початком війни Херсонська область потрапила під окупацію, а російські військові перетворили аеродром на важливий командний вузол, який постійно був під вогнем Зе Се У. Десятки одиниць знищеної техніки, покинуті гелікоптери, оборонні спорудження, траншеї та окопи. Так аеропорт виглядає сьогодні. І тепер невідомо, коли ці повітряні ворота зможуть працювати для мирного неба. І хоча над Херсонським аеропортом майорить український прапор, багато чого нагадує про те, що декілька місяців тому тут базувалися російські загарбники. З моменту деокупації Чорнобаївка потерпає від постійних обстрілів. Російські загарбники гатять по селищу в хаотичному порядку. В результаті страждають як об'єкти критичної інфраструктури, так і домівки цивільних.
Ми з вами перебуваємо в Чорнобаївці, поруч населений пункт одноіменний. Вчора він, на жаль, вчергове зазнав чергового безцільного обстрілу. Получили У кілька будинків е, містян е, та людей, які проживають в цьому населеному пункті. Є руйнації. Щодо е, поранених інформація встановлюється, щодо загиблих інформація не надходила. Але ситуація контрольована, хоч вона і складна. Ви чуєте, як працює наша артилерія, ми даємо відповідну відсіч, тривають артилерійські дуелі, з їхнього боку є втрати. Е, Вони, звісно, з ними, як завжди, не рахуються, підтягують е, інші зразки озброєння, як тільки ми вибиваємо ті, що наявні тут.
Сьогодні зранку ми почали робити об'їзд з сьомої години. Потужних обстрілів було близько тридцяти. Наразі ви чуєте, вони також продовжуються. Близько години назад почалися нові обстріли. Приходи відчуваєте, так, чутно.
Так, до одного з подвір'я місцевих жителів завітала ворожа пташка. В результаті прильоту було пошкоджено одразу декілька житлових будинків, серед яких найбільше постраждав дім родини Поворозник.
Була в квартирі, хотіла ж в домі, хотіла, так сказати, залишитися спати в цьому. Кожен раз ми спускаємося в підвал і ночі ночуємо все время в підвалі. Хотіла вже все, вже приготувалася спати, вже все. Потім якось, якесь в мене чувство таке, що спуститися треба було вниз. Я тільки спустилася, і почались удари. Перший удар просто стукнуло сильно, взрыв був, але не па- не попало в наш дім. Потім другий бахнуло і, значить, м, полетіло. Ми, я почула, як полетіли стекла в вікнах. Полетіли стекла, ну третій вже зовсім розбило все. Повністю, ну, як, кришу всю знесло, всю, знесло всю літня кухня і сарай, все було знесене повністю.
Здається, що це просто страшний сон, розповідає жінка. Але пошкоджений дах оселі, вибиті вікна та зруйнований сарай нагадують про те, що люди тут живуть в жорстокій реальності. Та найбільше того вечора Ніна хвилювалася за свою собаку, в будку якої також прилетіли уламки ворожої ракети.
Це наша найдочка, вона до нас в війну прийшла. Попала сюди, розваль- розбила будочку. Там у нас, виходить, вікно в нижній, ну, в, в підвал, виходить, вікно теж вилетіло. От, вона, бідна, як втекла бігом у хату, і, і ми не змогли її туди вивезти, щоб вона була. Ну, так, порихтували трошки.
Ні, не ранила, не ранила. Ні, він. Вона дуже злякалася, вона дуже злякалася, вона не розуміла, куди летіти і що бігти, куди це. Вона просто була в непам'яті. Ми її, вона була півдня в хаті, поки ми її успокоїли і вивели на вулицю.
Найда стала справжнім членом родини Поворозник. Жінка розповідає, що на початку війни собака сама завітала до її подвір'я, уся в подряпинах та мала нездоровий вигляд. Ніна Василівна з чоловіком вилікували Найду та надали їй притулок.
Просто в- в- якраз я виходила і була кал- заставила калітку. І вона зайшла в двір, і все. Я потім сказала, місто, вона сіла. Я поняла, що вона знає команди. Стало жалко. Ми її, я ж кажу, полікували, ви- вивели її. Все, зараз вона нам служить, дуже хороша собака.
Під час війни багато людей, які були вимушені виїхати з рідної оселі, не змогли забрати з собою своїх домашніх улюбленців. Тому відповідальність за чотирилапих на себе взяли інші жителі, які залишилися в селі. Люди підгодовують тварин, надають їм притулки та звичайну ласку.
Людей же ж багато повиїжджало, молодих, м- м- більш молодих з дітьми повиїжджали. А куди ж животних дівати? Та їй, е, ти кажеш, поїхати. А в мене дві собаки. А Джоні одне, яке падлюка вредне. Можеш показати, бо воно таке вредне. Ой, куди ж ти його візьмеш? Нічого. А котів, <laughs> двох котів мені залишили, дві сім'ї, а вже то дві. Тут нас чоловіка вбило після, якраз тільки звільнили нас, і прильоти були, да, осколком його вбило. І два кота, ну вони з весни в мене ще, ну а куди їх не кормлю. Слава Богу, варю каші та й кормлю, а що робити.
Ніна Василівна разом з чоловіком вже третю добу розбирають завали. Розчищати місце руйнування допомагають також і сусіди. Жителі Чорнобаївки як одна велика родина. Всі згуртувалися у найскрутніший час.
Це вже третя, третій прицеп нашого, так сказати, урожая, що прилетіло, що розбилося.
За словами місцевих, до допомоги постраждалим від обстрілів також долучається і Чорнобаївська сільська рада.
Потім з- зранку позвонила, позвонила я в сільську раду, підняв трубку е, Ігор Михайлович Дудар, спитав, що трапилося. Я йому розказала все. Він приїхав, подивився, побачив все, все своє, що є, і дав нам допомогу. Дав допомогу, дав е, як, та, брезент, дав, ну, там пленку, ну, все, що потрібно було для, щоб накрити хату, щоб не протікало, щоб не це, і все ви- ви- видали. Сільська рада все видала.
Ремкомплекти видаємо, плівка, О С Б плити. Якщо дах зруйнований, видаємо терпаулін. За необхідність, яка треба кількість, яка площа зруйнована, виходячи з обставин. Якщо в нас є вільні волонтери, ми допомагаємо.
Від адміністрації. А так, я, люди вже згуртувалися, вже і сусіди, і друзі допомагають.
І хоча дах будинку родини Поворозник майже повністю було зруйновано в результаті вибухової хвилі, дещо все ж таки уціліло. Дві лелеки, які стали справжніми охоронцями цієї оселі та символами незламності місцевих жителів.
Хочу сказати про наших лелек. Кришу з, з тої сторони зовсім знесло, все те саме, вибили вікна, двері, вікна. Ось. Ну, лелеки залишилися на криші. Вони у нас дуже багато років вже, так сказати, у нас знаходяться.
Незважаючи на ворожі обстріли, жителі Чорнобаївки гуртуються, допомагають та підтримують один одного. Вони знаходять в собі сили жити далі та робити все задля нашої перемоги. Ці люди довели всьому світові, що Чорнобаївка – це Україна, а наш народ величний та незламний.